Кожна дитина талановита. Головне – допомогти їй знайти себе і розкрити свій талант. На Черкащині усіляко підтримують дітей, які демонструють неабиякі здібності у різних галузях знань. Батьки теж зі свого боку повинні допомогти своєму чадові розкритися. Як? Дивіться про це зараз у передачі. Дев'ятирічний вундеркінд зі Звенигородки навчає історії студентів. Маленький всезнайка Віталій Нечаєв читає лекції в Черкаському національному університеті і вражає студентів та викладачів своїми знаннями. На пари маленький лектор приходить без конспектів, вони йому просто не потрібні. Усі події та дати школяр знає на пам'ять.
Греки обдурили його і скористувалися грецьким вогнем, який знищив руських. У дев'ятсот сорок третьому році він пішов і по воді, і по суші, але біля Дунаю він зустрів візантійських послів, які, які попросили його про мир. І вони помирилися. У дев'ятсот сорок п'ятому році він пішов по данину до Іскоростеня, але взявши данину, він пішов, але хотів потім взяти данину особисто для себе і пішов ще раз.
Це вже друга лекція Віталія Нечаєва. Маленький вундеркінд розповідає студентам про Київську Русь. Безліч дат, імен та подій, не заплутуючись, хлопчик легко виступає перед третьокурсниками.
У мене розвинута пам'ять, я можу до вас прочитати текст, і якщо він цікавий для мене, то я його запам'ятаю, можу, можу слово в слово.
Мене переповнює гордість з усіх параметрів, і як жінки, як матері, і як керівника, що ця дитина наша виросла на Черкащині, на такій славній землі, як Звенигородщина. І я говорила, що от кожна талановита дитина – це підтвердження, є реальним свідченням того, що ми гідні своїх предків. Я впевнена, що він у нас не один. Я сказала, що у нас більше п'ятнадцяти тисяч і багато, можливо, ще і не розкриті сповна, так як би хотілося.
Освітяни області вже давно помітили неймовірно обдарованого хлопчика і всіляко підтримують його як на обласному, так і на державному рівні.
Я з ним познайомилася більше року, але про цю дитину на рівні області дізналися ще чотири роки тому, коли він проявляв такі здібності, ну не по віку дуже розвиненої дитини. І, і на рівні обласного управління освіти, і на рівні Районної державної адміністрації надавалася посильна допомога. Але коли ми з ним пощастило так, що на День захисту дітей, на зустріч з президентом брали участь, і так пощастило цій дитині, що коли фотографувався президент, то він прямо сів рядом з Віталіком. І я потім його запитую, от яке ж враження, ну він наскільки розхвилювався, що біля нього і, і перша особа держави, да, отримав годинник від нього, а потім ще взяв його за руку і сфотографувався, то він, скажімо, його переповнювали емоції, а, але, скажімо, от така його цілеспрямованість говорить про те, що у нього велике майбутнє.
Нещодавно розпорядженням голови Черкаської облдержадміністрації Сергія Тулуба Віталієві Нечаєву призначено спеціальну стипендію.
У нас є програма, яка координує роботу всю із обдарованими дітьми. І там і переможці нагороджуються різними матеріальними підтримками, але ось такого, як він, віку не було дитини, тому було внесено доповнення і йому виділена ця стипендія від імені губернатора для того, щоб він розвивав свої здібності, тому що треба придбавати і підручники для того, щоб він, енциклопедії, якими він цікавиться. І я думаю, що ці будуть кошти спрямовані для того, щоб його талант розвивався з кожним днем все більше.
Хлопчина користується підтримкою з усіх сторін. І от сказати, на зустрічі з президентом був в номінації «Гордість нації» отримав. Вчора мені дзвонив міністр освіти Табачник Дмитро Володимирович і говорив, щоб я його поінформував, як відбудеться сьогоднішня зустріч, і просив з'ясувати, що потрібно, можливо, путівку в Артек замовити для дитини, тому що дитя, ви бачите, таке худеньке і потребує підтримки і фізичної, і психологічної. Ну, а ми, з свого боку, от таку підтримку, раз у нього інтерес до історії, то підтримати цей інтерес, дати можливість його розвинути. От послухають його студенти, ми з ним побесідуємо, будемо підтримувати зв'язок, будемо якісь завдання. От на рівні, як з малою академією ми працюємо для учнів, так будемо працювати і з ним.
Поки що, читаючи лекції студентам, Віталик дуже хвилюється, тому і голос тремтить. Студенти ж прискіпливо слухають маленького школяра, ловлять кожне слово та оцінюють.
Матеріал для нас, по-перше, він є зрозумілим, не є новим, знаємо з різних точок зору, але приємно, що дитина виявляє сама інтерес до вивчення такого фактажу і, як на мене, це є досить цікавим, аби люди от змогли побачити, що є щось ще в світі, окрім тих комп'ютерних ігор, в яких зазвичай сидять діти його віку.
Незвичайні здібності Віталика батьки помітили ще змалечку.
Коли ще він був дуже маленький, ще йому було три з половиною рочки, чотири, він вже читав про астрономію, потім пішла географія, зараз дуже йде історія, він дуже захопився нею і поки що держиться на ній.
Віталик з дитинства постійно сидів за книжками, вивчав усе, що цікавило.
Дуже багато читав, ми дуже переживали, щоб з ним нічого не сталося, щоб Це не, ніяк не повлияло на його стан здоров'я. Ми дуже переживали. Ну, слава Богу, все добре. Зараз у нього дуже складна програма йде в школі.
Нині Віталій Нечаєв готується до іспитів, тому штурмує в основному навчальні предмети, бо у школі досить складна програма. У хлопця великі плани на майбутнє.
Я хочу стати істориком. Спочатку викладачем історії, вище, вище, вище і до, і до доктора історичних наук. Дуже захоплююсь математикою та англійською мовою.
Він хоче, хотів дуже бути політиком, щоб допомогти людям.
В університеті кажуть, що раді би прийняти в абітурієнти маленького школяра, але не дозволяє вік. Турбуються і про здоров'я Віталика.
Головне, що мене непокоїть, щоб тут не передати куті меду, щоб ми хлопчинку не зіпсували, щоб і, по-перше, щоб він не зазнався, а потім треба розраховувати сили. Дитяча психіка дуже така тонка, вразлива, і треба дуже обережно і уважно до цього ставитися. Тому я просив би і представників мас-медіа, щоб уважно до цього ставилися. Є хлопець, треба дати йому можливість розвиватися далі, але не захвалювати, не вимагати від нього більше, чим він може, тобто бережливо ставитися до дитини.
Мама Віталика Нечаєва теж не бачить потреби перестрибувати з класу в клас, бо окрім історії є ще багато інших предметів, які хлопцеві треба добре знати, аби здійснити свої мрії. Опікою юних дарувань займаються у всьому світі. Приміром, майже сорок років тому було створено спеціальну Всесвітню раду творчих та обдарованих дітей, штаб-квартира якої знаходиться у канадському місті Вінніпег. В Україні нинішній рік проголошено роком творчої дитини, а підтримка таких дітей внесена до соціальних ініціатив президента. На Черкащині більше п'ятнадцяти тисяч дітей, які мають обдарування різного профілю, зі шкільних предметів, спорту, мистецтва. І всі вони під пильною увагою п'ятдесяти п'яти позашкільних навчальних закладів.
Наші зусилля зараз і спрямовані на те, щоб максимально залучити велику кількість дітей до занять у позашкільних гуртках, секціях різного профілю. І шляхи вирішення цього питання бачимо через доведення роботи гуртків позашкільних закладів саме в сільській місцевості, що не дитина приїжджає, наприклад, у позашкільний заклад, а керівник гуртка, який має якийсь фах, організовує роботу у тому чи іншому селі, а рахується як працівник позашкільної установи, яка знаходиться в районному центрі.
Це от один такий шлях. І думаю, що ми на сьогодні іще маємо якісь прорахунки і в статистичному обліці, тому що багато діток займаються у спортивних секціях, які, наприклад, статистикою не обліковуються, або, наприклад, дітки, які відвідують заклади позашкілля, які належать управлінню культури, закладам культури на місцях, теж не, не входять у цю статистику. То цей відсоток тридцять п'ять і вісім набагато вищий. Я думаю, що половина діток десь охоплено позашкільною роботою.
Останнім яскравим прикладом такої роботи є відкриття в Черкасах Всеукраїнської філологічної олімпіади в обласній філармонії. І художню самодіяльність там представляли дитячі творчі колективи Черкас. Журі надзвичайно високо оцінило їх виступ.
І оцінка фахівців, членів журі із міста Києва, з Міністерства освіти, які говорили, це професійні колективи у вас виступають. Я говорю, ні, це дитячі колективи, які, скажімо, працюють так фахово. По-перше, гарні костюми, по-друге, дуже гарно відпрацьовано, скажімо, рухи такі, що дійсно сприймаються як професійні, значить, уже такі артисти, що, звичайно, треба сказати подяку і керівникам, які це роблять, ну і, звичайно, діткам, що вони поряд із навчальною своєю роботою, яку мають дуже велику, значить, мають і такі напрацювання, що розвивають свої творчі здібності.
Нинішній тиждень в області пройде під гаслом «Кожній дитині можливості для розвитку творчих здібностей». У цей час гуманітарні ради при облдержадміністрації обговорять шляхи вирішення багатьох проблем позашкільної освіти, зустрічатимуться з колективами будинків дитячої творчості, колективами музичних, художніх шкіл тощо.
Всі розуміють, що зайнятість дитини в позаурочний час знімає дуже багато проблем в тому, що дитина не буде проявляти якісь негативні прояви. Ну а з іншої сторони, це дуже добре, коли дитина має якийсь талант і його розвиває із фахівцями.
Кожна дитина талановита, головне – допомогти їй знайти себе. На різноманітних конкурсах, фестивалях і, зрештою, повсякденному житті діти доводять, що талановиті в усьому і можуть стати всесвітньо відомими людьми. На жаль, не завжди вони мають для цього матеріальні можливості, але першим кроком до цього є розвиток особистості дитини, її власного «я». Тому всі батьки повинні дотримуватися простого правила – частіше хвалити дитину, аби вона почувалася впевненіше.
Вот как только ребенок начинает вести себя, э, скажем, <clears throat> для нас неправильно, плохо, совершать какие-то поступки, которые мы считаем ненормальными, нехорошими и так далее, вот мы тогда обращаем внимание на ребенка и говорим ему: ты плохой мальчик, ты плохая девочка.
Неправильно, погано, так?
Ам, И у ребенка это закрепляется, что он плохой мальчик, и он плохая девочка.
Тобто, коли все добре, ми нічого не говоримо, коли погано, ми кажемо, що... А треба, мабуть, якраз навпаки, да?
Да. То есть э, для того, чтобы поощрить человека к деятельности, которая приносит радость всем окружающим, его надо хвалить за эту деятельность. То есть он ведет себя хорошо, ты у меня молодец, мы тебя любим. А, И мы тебя любим всегда, даже когда ты себя ведешь плохо. И ты всегда хороший. Вот ты сегодня совершил какой-то поступок, который нам не нравится, но ты, безусловно, хороший, а твой поступок ужасный, нехороший, и нам совершенно не нравится.
Не ти поганий, а твій вчинок поганий.
Да, да. э, И если мы больше обращаем внимание на ребенка тогда, когда он ведет себя э, для себя счастливо, <laughs> а для нас спокойно, безопасно, вот тогда и ребенок стремится к тому, чтобы реализовывать вот эти состояния, вот эти ситуации. И он стремится вести себя именно, скажем, счастливо, безопасно и, э, скажем, здорово, и гармонично в итоге.
Дитині завжди треба давати право власного розумного вибору, звичайно підказуючи та спрямовуючи, і підтримувати її ініціативність, наполегливість. На кожному кроці ми бачимо спалахи дитячих талантів, вправних і боязких, впевнених і сором'язливих. Їм обов'язково треба приділити увагу, аби з маленької зірочки загорівся справжній талант, який прославить державу і принесе благо для людства.